Більше 4 мільйонів має такий статус, але держава має більш активно підтримувати них, бо насправді сьогодні 2 тисячі гривень для дорослого, 3 тисячі гривень для ось неповнолітніх в місяць або осіб з інвалідністю – це не ті кошти, за які можна прожити. Але держава в особі уряду наступний етап ми плануємо все-таки збільшити кошти для відшкодування найму житла. Бо сьогодні виділяються кошти для тих, які живуть централізовано в гуртожитках, в готелях тощо. Це не масовий захід, коли будуть позбавляти кошти тих, хто неправильно їх використав. Мова може йти тільки про тих осіб, які мають більше, ніж сукупний дохід на одну особу, члена родини, більше 9444 гривні в місяць. Якщо більше, то тоді таку виплату можуть скасувати, але це стосуватиметься тільки тих, які зараз будуть звертатись за продовженням виплат. Тим, хто вже її отримав, немає механізму, як позбавляти. Окремі випадки можуть, якщо людина справді не вказала дані, що вона змінила або місце роботи, отримує більшу зарплату, чи змінилося місце проживання або кількість членів родин, і тоді можуть такі виплати, різницю, верніше, якщо більше, скасувати.